Прочитаю вам ліричний вірш. Легкозаймиста просить тебе, не займай. Сірою речовиною залито півсвіта, та не залито цю литку, цю латку, цю позлітку літа. Жінку, що все вже віддавши очима благає, іще не займай. Ще говори їй іздалеку, із середини, слово по слову себе застовбивши у ній, але не вбивши пташиного трепету вій. Жінки, яка у любові своїй така ще дитинна. В тій глибині, де з нас кожен неповний і де ще не існує ні жінки, ні чоловіка, клич її пошепки, ту, що в тобі споконвіку. Клич і дивися, як довго і гарно ця жінка до тебе іде. Дякую.